Сім років гарантії йде на ось ці всі моделі ліжок. Кантрі, Астен і Борно. Бачите, на кожному стоїть етикеточка з цифрою сім років гарантії. Це і в паспорті до ліжка написано. Чому так? Чому виробник так впевнений, що ці ліжка прослужать довгий термін, ще й дає гарантію на них? Дивіться, не звертайте увагу на наповнення. Тут я просто відсунув дно, щоб показати вам, що внизу йде металева рамка, така сама, як верхня, повністю з металу зроблена, суцільна, і на ній тримається вся конструкція. Я можу це ліжко отак посунути, і в нього діагональ не сунеться, тому що конструкція монолітна. І також іде поперечна планка, яка дає додаткову міцність такій конструкції. Тобто тут по факту нема чому ламатись, нема чому розхитуватись. Все на болтових кріпленнях, все зроблено на металі. І, до речі, що мені подобається, в усіх цих ліжках іде зйомний чохольчик по периметру. Дуже зручна штука. Його можна або поміняти, або похімчистити з часом. По вартості такі ліжка Кантрі, Астен і Борно всі в одну ціну, метр шістдесят на два розмір, коштує двадцять дві тисячі гривень. Вони є в наявності дуже часто в різних кольорах, або можна замовити в потрібному вам. З матрасом знижка, доступні оплату частинами на п'ять платежів і в шапці профілю телефончик для зв'язку. Всі ці ліжка можна замовити в будь-якому розмірі на сайті SOLOHA точка ю а.